Пам'яті праведників народів світу.
Життя людини є найголовніше.
Розкажемо про новий сквер, який відкрили у Миколаєві. Готовність до опалювального сезону.
Ми працюємо над тим, щоб було опалення.
Віталій Кім розповів про головні проблеми підготовки до нового сезону. Шлях чемпіонів.
Це наше майбутнє, майбутнє нашої нації.
У Миколаєві триває створення спортивних класів. Сьогодні вівторок, шістнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Цієї ночі російський дрон «Камікадзе» «Ланцет» влучив у фермерське господарство в Чорноморській громаді Миколаївщини. Внаслідок атаки загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який перебував у кабіні трактора, повідомили в ОВА. Також знищено сільськогосподарську техніку та пошкоджено будівлю сусідньої ферми. Того ж дня росіяни одинадцять разів атакували Очаків еф пі ві-дронами. Пошкоджено шість приватних будинків та дві двоповерхівки. Люди не постраждали. Крім того, минулої доби три еф пі ві-дрони були спрямовані по Куцурубській громаді. Обійшлося без постраждалих. Натомість минулої ночі сили ППО ліквідували дванадцять шахедів і безпілотників-імітаторів. Російська армія не припиняє обстрілювати звільнені території Херсонщини. Минулої доби під ударами опинилися десятки населених пунктів, серед яких Херсон, Антонівка, Білозерка, Берислав, Кізомис та інші. За даними Нацполіції, у Микільському загинув сімдесятитрирічний чоловік, у Білозерці – сорокавосьмирічний водій цивільного авто. Ще шестеро людей дістали поранення, серед них двоє працівників міжнародної гуманітарної організації та двадцятитрирічний поліцейський. Пошкоджено понад два десятки будинків, навчальний заклад, гуртожиток, автівки та газопровід. В Одесі стався вибух у квартирі багатоповерхівки, внаслідок якого загинув п'ятдесятидворічний чоловік. Як повідомили в поліції, інцидент стався в день п'ятнадцятого вересня. За попередньою інформацією, причиною вибуху стала граната. У момент події в квартирі також перебували дружина загиблого та їхній знайомий. Вони не постраждали. На місці працюють слідчо-оперативна група, вибухотехніки та рятувальники. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту. Служба безпеки України затримала в Одесі місцеву підприємницю, яку підозрюють у державній зраді. За даними слідства, вона передавала російській розвідці координати об'єктів сил оборони та фотографії автомобілів біля військових частин. Ці дані могли використати для обстрілів або підготовки терактів. Правоохоронці схопили її під час спроби фіксації транспорту біля оборонного об'єкта. У телефоні виявили розвіддані та листування з представниками ер еф. Жінці повідомили про підозру в державній зраді. Суд узяв її під варту без права застави. Підозрюваній загрожує довічне ув'язнення.
У Миколаєві на водомережі сталася аварія. Через це змінено рух трамваїв, зокрема номер один наразі курсує лише до вулиці шостої Слобідської. Повернення до яхт-клубу відбувається через вулицю Ковальську. Рух трамваїв номер десять тимчасово закрито. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» кажуть, що ділянка аварійна і подібні ситуації трапляються не вперше. Якщо не станеться непередбачуваних обставин, воду подадуть о двадцятій годині та відновлять рух трамваїв завтра. Далі пряма мова.
На водогоні діаметром п'ятсот міліметрів произошла аварія по Богоявленському проспекту, тому були вимушені зупинити електротранс, так як колія проходить вздовж водогону. Е, аварія тріщина на трубі, працюємо над усуненням витоку. Ну, сподіваємося, до двадцятої години запустити і водичку, і рух трамвайчиків.
Сьогодні у Миколаєві відбулося офіційне відкриття скверу пам'яті праведників народів світу. Він присвячений людям, які в роки Другої світової війни рятували євреїв від знищення нацистами, тим самим ризикуючи власним життям. Тож і дату для його відкриття обрали не випадковою. Детальніше про це, а також символізм цієї локації, дивіться у репортажі Катерини Рупташ.
У Миколаєві на перехресті Херсонського шосе та проспекту Богоявленського облаштували сквер пам'яті праведників народів світу. Він вшановує тих, хто, ризикуючи власним життям, переховував євреїв від нацистських загарбників у часи Другої світової війни.
Пам'яті тих людей, які ще в роки Другої світової війни своїм рятуванням євреїв від загибелі, можна сказати, протистояли нацизму. Тобто без зброї, без гасел, вони своїм духовним розумінням того, що життя людини є найголовніше, вони рятували життя іншим людям.
Сьогодні відбулось офіційне відкриття нового скверу. Воно зібрало представників єврейської громади. Долучилися до заходу і очільники міста та області. Михайло Гольденберг пояснює, локацію для скверу обрали не випадково, як і дату для проведення урочистого відкриття.
На цьому місці вісімдесят чотири роки тому е, нацисти, окупанти міста Миколаєва надали наказ євреям Миколаєва збиратись тут перед тим, як їх потім вивозили на розстріли. І цей день якби звучить паралельно сьогодні, він буде звучати паралельно з іменами праведників, які рятували євреїв, протистоячи бажанню Гітлера зробити Європу юденфрай.
Цей сквер був облаштований силами комунального підприємства «Миколаївські парки». За словами міського голови Олександра Сєнкевича, він є прикладом того, як ідея однієї людини може втілитися у реальність, якщо вона об'єднає навколо себе інших людей.
Сьогодні я думаю, що це місце, воно є якраз прикладом, що часи міняються, змінюються покоління, але сьогоднішня війна, вона ще раз раз Черговий раз нагадує нам цю фразу і нагадує, що кожен з нас повинен рятувати життя, особливо зараз, в військовий час. І ми дуже сподіваємось, що велика кількість українців, які стикнулися з бідою війни, були врятовані такими праведниками, які сьогодні ми увіковічуємо і поважаємо відкриттям цього скверу.
На відкриття завітав і голова Одеської регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів Роман Шварцман.
В Святому Писанні правильно написано, хто спас одне життя, спасає весь світ. І люди, які спасали, вони не дивилися, що це друга релігія, це якісь другі люди. Ні, це люди від Бога, це люди, яких треба спасати. І вони, ризикуючи своїм життям, вони спасали, вони все робили, ховали їх в чуланах, ховали їх в підвалах. І навіть були цілі містечка, цілі села, які а, німці і румуни спалювали тільки за те, що ви там спасали євреїв.
Тож цей сквер тепер стане нагадуванням для кожного миколаївця про те, як важливо берегти в собі людяність та допомагати іншим, а також про ті жахіття, крізь які довелось пройти єврейському народу, аби більше ніколи не допустити повторення цієї історії. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Ступінь підготовки до опалювального сезону на Миколаївщині складає дев'яносто три відсотки. Про це сьогодні повідомив начальник Миколаївської О В А віталій Кім в ефірі «Новини Лайф». При цьому головною проблемою він назвав створення резерву теплогенеруючих потужностей на випадок російського удару по Миколаївській ТЕЦ. Пропонуємо далі пряму мову.
Для нас основним зараз викликом є встигнути до опалювального сезону, завершити проект по диверсифікації опалення міста Миколаєва, на яку виділили уряд грошей, там один і один мільярд, на блочно-модульну котельню, щоб був резервне опалення у разі ураження ТЕЦ. Те, що я впевнений, росіяни будуть намагатися взимку чи цього сезону атакувати. Тобто для нас це основний виклик, ми працюємо над тим, щоб було опалення. Щодо електрики, щодо газу, у нас воно захищено, диверсифіковано, тому, тому що ми з двадцять другого року знаходимося в стадії і було ще гірше, ніж зараз. Тому ми не зупинялися, ми розуміємо, що це основна проблема для нашого регіону, це саме інфраструктура та проходження опалювального сезону.
У Миколаєві продовжують облаштування укриттів у навчальних та позашкільних закладах. Як повідомив мер Олександр Сєнкевич, напередодні в одній із музичних шкіл комунальне підприємство «Захист» облаштувало сучасне захисне сховище. Завдяки цьому школа може повноцінно працювати та проводити заняття. Далі пряма мова.
З першого вересня розпочався новий навчальний рік, але він розпочався не лише в загальноосвітніх школах, але й в наших мистецьких школах. Власне, сьогодні ми знаходимося в одній з музичних шкіл міста Миколаєва, де силами нашого комунального підприємства «Захист» відбувся ремонт укриття. Це укриття дозволить нам укривати всіх дітей, які будуть тут навчатися і займатися творчістю. Ми запрошуємо принагідно батьків приводити своїх дітей, щоб вони розвивалися всебічно. Хочу подякувати працівникам цього закладу за те, що вони оперативно зараз розпочнуть з понеділка вже працювати. А також працівникам ка пе «Захист», які провели тут дуже класно і швидко ремонт цього укриття. Це укриття обладнано всіми необхідними засобами, тому дітям тут буде безпечно і вони зможуть безперервно займатися творчістю, а також навчатися і здобувати нові знання в комфортних умовах.
Пограбував літнього чоловіка. У Первомайському районі Миколаївської області затримали сорокаоднорічного чоловіка, якого підозрюють у пограбуванні односельця. За даними Нацполіції, інцидент стався чотирнадцятого вересня. Правоохоронці встановили, як вранці вісімдесятисемирічний господар почув сторонні звуки у своєму будинку. Під час перевірки кімнат він застав свого сусіда, який діставав гроші із схованки потерпілого. Коли літній чоловік намагався його зупинити, той нібито вдарив його в обличчя та забрав тридцять тисяч гривень. У ході розшуку правоохоронці встановили місце знаходження обвинуваченого. Його затримали на автодорозі, коли він їхав до Первомайська. Розпочато кримінальне провадження, фігуранту загрожує позбавлення волі строком до десяти років. В Україні зросте прожитковий мінімум та мінімальна зарплата. Такі зміни передбачив уряд у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. У новому році Кабмін пропонує підняти мінімалку до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень, а прожитковий мінімум до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Мінімальна пенсія становитиме дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, тоді як її максимальний розмір сягне майже двадцяти шести тисяч. Нагадаємо, що цьогоріч уряд не підвищував соціальні стандарти для населення, оскільки це призвело б до чималих видатків з бюджету і на них тоді не знайшли б коштів. У Миколаївській гімназії номер тридцять шість відкрили спортивний клас у межах всеукраїнського проєкту «Шлях чемпіонів». Він дає змогу учням поєднувати навчання зі спортивними тренуваннями. На святковому заході з нагоди відкриття нагородили тренерів і директорів шкіл, які розвивають цей проєкт. Усі подробиці у матеріалі Олександри Долматович.
Навчання та спорт тепер поруч. У Миколаєві триває створення спортивних класів у рамках всеукраїнського проєкту «Шлях чемпіонів». Перші такі класи з'явилися у місті ще навесні. Наразі ще один відкрила Миколаївська гімназія номер тридцять шість.
Цей ліцей доєднався до проєкту мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів» і відкрив в нас клас баскетболу. Це спільна робота освіти, спорту, керівників закладів як загальної середньої освіти, так і нашого керівника з ДЮСШОР з баскетболу.
«Шлях чемпіонів» – державна ініціатива, яку вже впроваджують у різних областях України. Миколаїв став одним із перших міст, що долучилися. Мета – дати дітям змогу поєднувати навчання та тренування за збалансованим графіком.
«Шлях чемпіонів» – це про якісну освіту, це про професіональний підхід до, до спорту. І це наше майбутнє, майбутнє нашої нації. Діти займаються, діти розвиваються, перш за все вони зміцнюються як діти, як люди за здоровий спосіб життя, так і розвиваються ментально, розвиваються у соціумі. І я завжди кажу, що спортсмени, вони більш бачать, ніж ті дітки, котрі не залучаються, на жаль, до спортивних секцій.
З нагоди Дня міста та Дня фізичної культури і спорту у гімназії номер тридцять шість провели спортивний захід, який символічно відкрив новий клас.
У нас сьогодні було відкриття, майстер-класи були показані вже ті, що у нас напрацьовано в цьому навчальному році, тому що відбулася така подія, яка є незвичною для нашого закладу. В цьому році ми відкрили спортивний клас. Такі класи відкриті не в багатьох закладах нашого міста, в трьох школах, але ми не були винятком і ми пишаємося тим.
Виконуюча обов'язки директора гімназії Наталія Гриньків розповідає, підготовка до впровадження проєкту почалася ще торік. Школа організовувала спортивні майстер-класи не лише для своїх учнів, а й для дітей із сусідніх закладів.
Деякі діти є, які з інших навчальних закладів перейшли навчатися, тому що це зручно. Іде комплексно і навчальний процес, і тренування. І батькам зручно, і дітям зручно. Складено режим, що спочатку звичайні уроки, потім час на відпочинок і самопідготовку, і потім тренування. В кінці дні батьки забирають своїх дітей емоційно задоволених і готових до наступних тренувань.
Також за вагомий внесок у розвиток спорту та сумлінну працю Міністерство молоді та спорту нагородило миколаївських тренерів і директорів навчальних закладів. Начальниця управління спорту Ірина Бондаренко особисто вручила подяки тим, хто розвиває мультиспортивний проєкт «Шлях чемпіонів» у Миколаєві.
Сьогодні у нас з Дня фізичної культури і спорту ми отримали подяки від Міністерства молоді та спорту. Сьогодні мала честь вручити подяку Віталію Вікторовичу Коржову. Це керівник, він був керівником спортивної школи номер п'ять. Зараз він керує школою С Д С Ш Ш з легкої атлетики. Міністерство спорту відмітило тих керівників, хто доєднався до мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів» у минулому році.
За словами очільниці міського управління спорту, у Миколаєві і надалі розширюватимуть мережу спортивних класів, оскільки шлях чемпіонів – це не лише тренування і уроки, а й інвестиція у здорове та активне майбутнє миколаївських школярів. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду. В середу сімнадцятого вересня весь день у Миколаєві буде хмарним, ввечері, можливо, пройде сильний дощ. Температура коливатиметься від одинадцяти до двадцяти п'яти градусів, вітер переважно східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме шістдесят три відсотки. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо нових стандартів по зарплатам і пенсіям, які планує уряд у наступному році. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.